Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп. Сьогодні покажу вам, які кроси носить один з найвпливовіших і найбагатших людей світу, засновник Facebook Марк Цукерберг. Нічого суперсекретного, всю інформацію ми будемо шукати з інстаграму Марка. Поїхали! Найсвіжіша фотографія і на ногах, як бачите, тапочки від бренду Adidas. Це одна з найпопулярніших моделей Adidas Adilette Aqua, і зараз ціна таких на офіційному Adidas всього двадцять два долари. Гортаємо далі, і ось наступна фотографія, датована тринадцяте липня, і на ногах чорні кросівки з якоюсь сірою підошвою. Знаходимо іншу фотографію третього грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і на ногах ті ж самі кросівки. Якщо пригледітися, то ви можете побачити свуш, модель кросівок Nike Epic React Flyknit два Black Anthracite. Вийшли вони ж того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Бігова модель кросівок, верх з флайніту, підошва на реакті, м'ягенькі вентилюючі кросівки, які навіть зараз, через три роки після релізу, можна купити орієнтовно за сто доларів. Далі серія свіженьких фотографій, це і червень, квітень цього року і листопад минулого року. І на ногах такі червонесенькі кросівки теж зі свушем, модель Nike Lunar Epic Low Flyknit два у кольорі University Red. Моделька, зверну вашу увагу, дві тисячі сімнадцятого року. Зараз у такому кольорі їх не знайти абсолютно ніде. Єдине, де я їх знайшов, це є eBay, і це буквально декілька пропозицій беушних пар. Нових саме в такому кольорі немає. Тобто в цих кросівках він ходить мінімум декілька років. Нічого особливого в цих кросах немає, підошва на лунарлоні і верх, так само, як і попередня модель з флайніту. Наступне свіженьке фото дев'ятнадцятого травня, і на ногах біленькі кросівки, і щось знайоме. Якщо пригледітися, от бачите, ззаді така сіренька вставка і підошва аля по типу такої вафельної, ну, саме бік підошви. Ці ж самі кросівки ми можемо побачити на фото першого листопада дев'ятнадцятого року. Моделька Nike Epic React Flyknit два лише у кольорі Pure Platinum. По суті, ті ж самі кросівки вийшли теж в дві тисячі дев'ятнадцятому році, лише перша пара у нас була у чорному, ця пара у сірому. Окей, дивимось далі. Я прогорнув ще нижче, фотографія листопад дві тисячі сімнадцятого року, і бачите, на ногах теж сіренькі кросівки з чорним свушем і підошва теж щось нагадує. Нижче я знайшов ще декілька фотографій, на які, по суті, ті ж самі кросівки, але їх можна розгледіти краще. І товариство, це є Lunar Epic Flyknit два у кольорі Wolf Grey. Ті ж самі кросівки, що ви бачили, червоненькі, по суті, це та сама модель, лише у сірому колорвеї. По суті, складається враження, що за останні п'ять років з дві тисячі сімнадцятого року Цукерберг був в магазинах взуття, де продаються якісь кроси, два рази. Перший раз у дві тисячі сімнадцятому році, коли він купив собі дві пари Lunar Epic Flyknit два. І другий раз в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він собі купив дві пари Epic React Flyknit два. Чувак реально типовий представник нормкору, яким в свій час був Стів Джобс. Якщо ви не знаєте, що таке нормкор, загугліть, впевнений, буде цікаво. Тобто за п'ять років я знайшов Дві, дві моделі кросівок в чотирьох кольорах. Це все. В житті є важливіші речі, чим кросівки. В мене все. Якщо вам сподобався такий формат, пишіть в коментарях, кого ще розібрати. З вами був Макс, канал Лішоп. Слава Україні і слава Збройним силам!